Школа бойового гопака «Козацький гарт» з міста Луцька, керівник голова Ради старійшин Міжнародної федерації бойового гопака Середюк Олександр Миколайович, історик, дослідник, автор багатьох книжок, остання з яких була присвячена Володимиру Степановичу Пилату.
Є й нам про що згадати, піснею душу возвелич. Ой, була в нас ненька мати, запорозька славна Січ. Ей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зняти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути. Рута чола наша доля, на ладоні кров тече, козаку найперше воля, козаку найперше честь, честь, честь! Ей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зняти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути. А прийшла лиха година, впав козак наш у траві. Щоб іскрилась Україна на гетьманській булаві. Обмочила землю рана із козацького чола, щоб неправда помирала, щоби правдонька жила.
Слава Україні!
Героям слава!
Я <clears throat> директор музею історії сільського господарства Волині, що за 12 кілометрів від міста Луцька. І мені задають питання: ну як так <clears throat> історія сільського господарства Волині поєднується з козацтвом? Як ви перейшли в це козацтво? Чому ви стали козаком, атаманом, вчителем школи козацького гарту? А стався один випадок. Побудувавши музей в центральній експозиції, я під відкритим небом почав робити музей <clears throat> скансен. Такий приблизно, як у вас у Львові Шевченківський гай, бо я тут навчався в Львівському університеті поруч на історичному факультеті. І зробив цей скансен як діючий, знаєте, в хаті там вариться, шквариться, печеться. І одного разу, це було 10 років тому назад, до нас приїжджає на екскурсію, ну, <clears throat> вже подзвонили нам наперед, кремезні хлопці з біцепсами, з трицепсами. Це були каратисти, президенти обласних федерацій карате. Проте серед них відрізнявся один чоловік азіатського походження. Це був Масахіто Танака, президент Японської федерації карате, чорний пояс восьмий дан. Йому уступали дорогу, звичайно. А у нас в музеї центральної експозиції був зал історії української символіки. І от, оглядаючи експозицію через перекладача, слухаючи мою історичну розповідь, його погляд зупинився на портреті українського козака, який стояв зі списом в руках. Уже не слухаючи мою розповідь, він підійшов до цього портрету, став на одне коліно і схилив голову в шановнім поклоні. Ну, от приблизно зробив такий жест. В залі запала тиша. Всі були шоковані, і особливо я. І на правах господаря я його запитав: «Пане Танака, вибачте, а що означає такий жест?» І він відповів, що в Японії, хто професійно займається східними єдиноборствами, як основу вивчають бойове мистецтво українських козаків. Ми знаємо вашу історію і схиляємо голову перед мужністю ваших самураїв. Кінець цитати. Це настільки мене, знаєте, <clears throat> перевернуло всю мою душу, всю мою <clears throat> історичну естетику, що я взагалі, знаєте, не міг зрозуміти, як, значить, це могли в Японії знати краще історію, як цей. Тоді я відклав свою дисертацію, де був прикріплений до Львівського інституту етнографії і художнього промислу Академії наук. Мій керівник був Степан Павлюк, академік.
От, і почав вже достеменно це. То хто ж таки насправді були українські козаки, що їм до цього часу кланяються найвідоміші світила східних єдиноборств? Таким чином, коли Володимир Степанович говорив, що в Японії каже, що ви не досягнете, то не всі такі, знаєте, японці такої думки. А <clears throat> це світила Масахіта Танака. І я тоді заснував при музеї вже школу козацького гарту, яка вже працює 10 років, виховала цілу плеяду отаких юнаків, як брати Жовтобрюхи. Вони срібні і золоті призери східних єдиноборств, от, і вільного козацького бою, от, бойовий гопак 2015 року. Учні 10 класу 16-ї школи міста Луцька. От я тоді написав монографію «Лицарі Сонця», захистив дисертацію, от, і почав вже досліджувати достеменно це. Ну і звичайно, значить, коли посилаєш мислеформника в космос, то хто ж відроджує це бойове козацьке мистецтво, яке було забуте, заборонено, накладено табу на бойове мистецтво? І це був Володимир Степанович Пилат. Я його книжку як побачив в Трускавці, де відпочивав, знаєте, то я чуть з вітрини, магазин був закритий, я чуть з вітрини його там не вирвав. Знаєте. А там на титульній сторінці була, звичайно, і адреса, телефони, адреса, так. І я тоді <laughs> знайшов, зв'язався, приїхав, він мене познайомив з Тарасом Каляндруком, да, <laughs> от, який теж досліджує, чудові книжки, значить, написав. От, і коли підходив час 60-річчя, знаєте, я теж не витримав, ну, думаю, як про такого вчителя, сенсея, майстра бойових мистецтв, людини-легенди, не написати книгу з нагоди його 60-річчя. Я написав вже 20 книжок. Я просто це експромтом написав, да, <clears throat> теж книгу. Невелику книгу, вона тут є, можете її придбати. Верховний вчитель може розписатися з побажанням вам. От, «Воїн і вчитель». Так я його назвав, так більшість, знаєте, <clears throat> говорять про цього вчителя. І коли вона вже вийшла, знаєте, вже тут розбирають, беруть, я підписував, Володимир Степанович, ми виступали, ми організували творчий вечір у Луцьку, де повний зал Палацу культури міста Луцька був заповнений, на телебачення двох каналів було і так далі. Да, от, і зараз, коли спілкуюся вже з вчителями, які приїхали зі всієї України, виникла вже думка також експромтом, знаєте, Вже друге видання треба готувати. Я вже готую, збираю матеріали, просто це як хвиля морська, що як виступали одесити, йде одна на одну. Тому що вже треба, тому що це людина настільки легенда, настільки легендарна, його будуть біографію вивчати в школі. Тому що нема таких людей, це посилає Господь, Всесвіт, космос на таку людину раз, може, в 1000 років. Скільки він пережив і клінічних смертей, і різних випадків, і все одно ангели, і Господь тримає на цьому для відродження України. Я цитую його в своїх книжках повністю, от, читаючи лекції, проводячи екскурсії, що зараз як ніколи Україна потребує відродження касти воїнів, говорив Володимир Степанович Пилат. Це ще 10 років тому назад у своїх книжках, брошурах. От. Його книжка «Бойовий гопак», «Жовтяк», це кожна книжка, це дисертація. Таким чином, якщо <laughs> вчена кафедра і пропонують його доцентом, він вже, звичайно, давно доцент, і, можливо, почесний професор і одного університету. І дуже приємно мені було, знаєте, дуже приємно, що... А, от є вчитель. Верховний команда.